Та нема за що. Це дівчина спросила, називається, знаєте, як у больного здоров'я. Сам їду, куплю. Так, перекур, люди. Я же говорю, якщо що, перемотуйте, я теж себе не перемотаю. Мені тільки вперед. Ну, назад я сюди не поїду. Десь ми вичислимо там, по-любому десь дорога є. Виїхати отуди до Конкорда. По-любому. Полюбе. Де ж той парк? Десь далі. Ух, оце жесть. Так і знав, що буде тяжка прогулянка, але якби я не, не тупив, ми б вже б давно були там, де надо. В тому парку. Тепер буду дивитися постійно. Сейчас, секунду. Фух. Що воно опять? Не так йому. Опять я що, не туди їду? Чи що? Ну що сьогодні за день? Блядь. Надо ще одне покупати. Кріплення, ну, ви бачите? Та давай вже стрілка кудись показуй. Щоб в мене і повербанк був. Хтось дивиться, та куди ти ж поїхав, тобі що туди треба? По-любому. <coughs> Ні, по Юровці проще, по частних секторах, по Буцьківці, по Рибцах. Ну там, де я багато раз бував. А як тут раз в житті був, їздили з воділою, товар возили, то воно таке є. Вже мені таке ощущення, що я по кругу їду. Я вже не пойму, чи я назад їду, чи вперед, чи вбік, чи... Воу-воу-воу-воу-воу. Участок дороги, конечно. Ну по-любому, що тут направо. Чи ні?
Пошли Боді проучимо. Пішли, Боді проучимо.
Ні, ніхуя.
На вулицю три
Вибачаюсь.
Пішли, пішли. Хорошо, розкажи как.
О, це жесть. Блін, я хоча б назад ото вибрався. Вот это мене занесло. Мама, не горюй. От цей чи не цей, чи слідущий. Хотів в парк попасти, я в нього, бачу, не попав. Я ж хотів в парк заїхати.
Ой, блядь. Я просто в шокі. Сейчас повернуть направо чи наліво. Поняли, я був дуже уверений в собі, що я быстро з телефоном там в рюкзаке все понахожу, там витягну, гляну. І все. П'ять хвилин пише, та за п'ять хвилин я пів Полтави йду. Фу, я путаю той значок. Та ні, це невиносимо вже. Воно мені ж показує, як по дорозі, а я ж то можу і навпростець. Воно ж то показує. Мені по дорозі, я вже сюди зараз. Ще плюну, поїду вже назад домой. Я ще й домой виїхати же. Бля. Це просто цирк. Що саме інтересне, я в парк не заїхав, бо їхав, треба було, блядь, доїхати до парка, потім дивитися далі, куди їхати.
Не хочеться вже виключати камеру, тому що знаю, що хватить батареї. Ба- батареї заряду. Ну що це таке за у мене поїздка туди-сюди і ви зі мною. Поставити очеретянку, вместо того, щоб поставити парк, а потім її. Їхати надо було сюди. Я надіюсь, назад виїдемо через парк ще. Сейчас надо поставити вулиця Баяна і виїхати. Все, я понял. Ось сюди вниз. Жесть. Не, ніхуя. Кручу, верчу. Кручу. Кручу, верчу. Кручу, верчу. Щось так не хочеться сюди їхати. Ну, хер з ним. Приїхали, то приїхали. Там десь ставок оце. Таке ощущение, хоч покупаємося. Короче, наверное, це я тут. І буду валити назад. Сейчас мені треба подивитися так, щоб камеру відключити. Та ви що, п'ятдесят хвилин це по дванадцять сорок вісім. Уже пішло нове время.
Короче, опять пише, не туди повернув, блядь. Пише, коли я вже дебіл. З запозданням пише, конечно, на машині поставив, їдеш. Воно сразу раз-раз.